Друзі, всім привіт! Знімаю для вас коротеньке відео про розхід палива на Nissan Quashqai, Nissan Rogue Sport, об'єм двигуна 2 літра, бензин, повний привід. Ось дивіться, зараз це я проїхав 2 кілометри плюс-мінус на кондиціонері. Кондиціонер ось, бачите, одна поділочка, 63 по Фаренгейтам. Ось, і ось такий розхід палива маємо. Це, я ж кажу, що проїхав 2 кілометри. Звичайно, він зараз трошки підупаде, враховуючи те, що світлофорів буде не так багато. Але от враховувати треба, що в середньому такий розхід палива у нас і є. Температура повітря назовні 21 градус показує. Ну, звичайно, тепліше на сонці, але дивимося. Бачите, вже 13,6. Ну, десь до 11 він точно падає. І от в середньому, якщо це невеликі відстані, на які треба проїжджати, ну, от розраховуйте на 12 в середньому. 12 можна вкладатися. Дивна трошки система, розкажу чому. Я, наприклад, завжди автомобіль прогріваю, зима, літо, я розумію, що є тут холодний пуск. Всі ці системи тримають оберти, але тут автомобіль, він, як бачите, тут невисокооборотистий, для економії палива, ну, економії так, в лапках. Для економії палива він тримає низькі обороти двигуна. Наприклад, якщо я буду зараз 60 розженемося. От 60 я їду, да, це 1200, 1250, ось плюс-мінус 1300. Це його діапазон робочий. Небагато, правда? Економії тут якби не дуже, але ну, побачимо зараз. От так, про що я говорив. Прогріваю завжди автомобіль зимою і літом. Пару хвилин він працює для того, щоб масло прогнало по системі. Ну, чомусь я таких старовірю, як то кажуть. Можливо, так і не потрібно робити, і це нічого не дає, але на стоячій машині розхід палива такий значний. І буває так, виїдеш, він зразу там і 40 показує. Ну, це нормально, я так розумію.
Ну, та потім проїжджаєш, і поки я там доїжджаю до роботи по місту, якісь 3-4 кілометри я проїжджаю, от він може спуститися до 16. І все. І наступна поїздка знову у вас така. Ви сідаєте, пару хвилин працює, якщо ви давно не їхали, там з півдня, да? І знову у вас середній розхід 16. От. Якщо це більші такі поїздки, там до 10-15 км по місту, ну, звичайно, да, він впаде там до 12, до 11, інколи навіть до 10 спускається, але в середньому ось це розхід його, бачите, 12. Ось я відпускаю педаль газу, докочуюся до світлофора, там зелений, але я розумію, що я поки доїду, може бути і червоний вже. При тому, що я взагалі не газую по місту, тут більше 60 не їжджу. Все-таки це якась безпека, діти, там, велосипедисти не завжди їдуть по правилам, якось так. Ось 11,4. Ось бачите, яка дорога, да, щоб не говорили, що це я десь по таким вуличкам маленьким їду. 60, як вимагають правила. От 11,4. Світлофорів немає, досить велика відстань між світлофорами. 1200 оберти. 11,2. Бачите, от, синьої цієї полоски, яка показує розхід, її взагалі немає. От зараз вона раз з'явилася, да? 10,6. От я підкочувався кілометр майже, не тримаючи. От зараз, бачите, миттєвий розхід який. Тому при виборі автомобіля враховуйте, що от по місту у вас буде розхід плюс-мінус ось такий. Багато це чи мало, я не знаю. Ну, по трасі, звичайно, менше, але по місту, хто їздить постійно по місту, от враховують, бачите, 10,7 уже, зараз знову до 12, поки я стою на світлофорі. В середньому 12. Тому сподіваюся, що ця інформація для вас корисна. Тому при виборі автомобіля зважайте на це. Дякую.